Молодий спеціаліст стає хорошим учителем перш за все завдяки обстановці творчої праці педагогічного й учнівського колективів. Освіта – динамічна величина, яка щоденно змінюється. В умовах модернізаційних змін освітнього простору сучасній школі потрібен учитель-професіонал з високою психолого-педагогічною, науково-методичною і практичною підготовкою, здатний до безперервного навчання, творчості й постійного самовдосконалення. Молодий педагог прийшов на роботу у заклад освіти. Чи підготовлений він до роботи з учнями? Цілком зрозуміло, що як би добре не готував вуз, вирішальне становлення майстерності відбувається лише у закладі освіти, в живій роботі з учнями на практиці. Адже коли новий працівник приходить у заклад освіти, незалежно від свого досвіду чи рівня академічних досягнень, він зіштовхується з іншими умовами організації роботи. Саме в перші роки, з перших днів розпочинається найбільш інтенсивне формування тих якостей, які визначатимуть міру майстерності майбутнього педагога. Висока плинність кадрів, пов'язана із регіональними особливостями пенсійного забезпечення, сприяла значному омолодженню педагогічного колективу нашого закладу освіти. На сьогоднішній день у Селецькому ліцеї працюють 9 молодих та новопризначених вчителів. Як організувати професійне становлення молодої генерації вчительства в умовах відсутності територіальної дієвої служби професійного розвитку педагогічних працівників? Головне завдання дирекції нашого освітнього закладу. Забезпечення індивідуальної освітньої траєкторії професійного становлення молодих педагогів – це командна робота всього педагогічного колективу, де ключову роль відіграють досвідчені педагоги. Система роботи нашого закладу освіти з молодими педагогами зорієнтована на розвиток і досконалення професійних і особистісних якостей молодих учителів, що допомагає їм створити індивідуальний стиль педагогічної діяльності з перших років роботи.
Такий підхід дозволяє підтримувати ефективність новопризначених вчителів, полегшити їхній вхід у професію. В Селецькому ліцеї імені Олега Ващишина з молодими педагогами проводяться як індивідуальні, так і колективні форми роботи. Важливу роль у професійному становленні молодих фахівців відіграють індивідуальні консультації та бесіди. Індивідуальну допомогу надають компетентні працівники закладу, представники адміністрації, вчителі-методисти, практичний психолог, голови методичних об'єднань. Другий рік поспіль в ліцеї працює інститут наставництва, основною метою якого є індивідуальна та колективна методична допомога педагогам-початківцям, розвиток та удосконалення професійних знань, умінь і навичок, професійна адаптація молодих вчителів, формування їх професійних умінь, підготовка до інноваційної діяльності. Загальний контроль за роботою інституту здійснює адміністрація закладу. Наставниками для молодих вчителів виступають досвідчені педагоги, які пам'ятають, що молодому педагогу потрібні постійна підтримка і товариська порада. Педагоги-наставники є своєрідною службою допомоги із різних питань: проведення уроків, взаємодії з учнями, роботі в колективі. У рамках роботи інституту з молодими фахівцями проведено ряд занять на різну тематику, серед яких селф-коучинг як важлива складова професійного розвитку вчителя нової української школи, флеш-тренінг, формувальне оцінювання від теорії до практики, розвиток предметно-методичних та професійних компетентностей педагогів як засіб підвищення предметних та ключових компетентностей учнів, професійна компетентність вчителя, розвиток і формування ключових компетентностей. Заняття проводяться у формі тренінгів, круглих столів, лекцій. До участі запрошуються усі бажаючі. Дієвою формою методичної роботи, яка сприяє професійному зростанню педагогів ліцею, є медіаконсультпункт, де молоді вчителі разом з усіма педагогічними працівниками закладу опановують сучасні цифрові технології та вчаться їх використовувати в освітньому процесі. Однією з необхідних умов успішного професійного зростання молодого вчителя є цілеспрямована й систематична самоосвіта. Слід підкреслити саме самоосвіта, бо, за словами Жан-Жака Руссо, тільки вона спроможна сформувати справді ерудовану та всебічно розвинену особистість, якою, без сумніву, мусить бути освітянин.
Це вирішується через залучення молодих педагогів до активної роботи методичних об'єднань, де передбачаються виступи молодих учителів з певних теоретичних питань. Зокрема, на засіданні творчої майстерні з тем «Урок в сучасних умовах. Ідеї та можливості для реалізації» молоді педагоги поділилися цікавими ідеями та власними напрацюваннями. Також педагоги-початківці активно долучаються до проведення відкритих уроків, виховних годин, участі у конкурсах та фестивалях. Діляться власними напрацюваннями та досвідом. Так, вчителька трудового навчання та технологій Чумаченко Оксана Вадимівна веде творчу майстерню. Як показує практика, тільки людина, яка зуміє реалізувати свій потенціал, має бажання навчити дітей, полюбить професію вчителя і захоче залишатися працювати в освітній галузі. Наше завдання – допомогти їй у цьому, знаючи, де має бути похвала та підбадьорення або конструктивний діалог чи методична підказка. Система освіти розвивається, змінюються форми, методи та педагогічні прийоми. Але залишаються незмінними воістину правдиві слова Івана Франка: «Учителем школа стоїть». Для ознайомлення із роботою нашого ліцею запрошуємо вас відвідати сайт нашого закладу. Що кажуть вчителі? Як ви оцінюєте свій перший рік роботи в галузі освіти та, зокрема, в нашому ліцеї?
Звичайно, все було не так легко і просто перший рік роботи в нашому навчальному закладі, але є, звичайно, велике бажання вчитися, розвиватися і викладатися на всі 100%.
Доволі продуктивно пройшов мій перший робочий рік в Селецькому ліцеї. Я всім задоволена.
Чи відчуваєте ви підтримку колег?
Так, я дуже вдячна їм за це.
Так, завжди і постійно. Так.
Підтримка, звичайно, відчутна. Всі з радістю можуть щось порекомендувати та порадити.
З першого дня роботи у закладі я відчула методичну підтримку не лише від колег, а й від адміністрації, оскільки кожного разу, коли ти звертаєшся за якоюсь певною допомогою, тобі радо допомагають.
На чию підтримку ви розраховуєте або від кого її отримуєте?
На родину свою, адміністрацію, колег, наставників, які мене підтримували, і учнів, звісно, які мені піднімають настрій.
Найбільшу підтримку я отримала від заступників директора та вчителя-наставника.
Прийшовши працювати в наш заклад, я одразу відчула підтримку від адміністрації закладу, так і від колег.
Оскільки я вчитель математики, тому завжди звертаюся до колег свого природничо-математичного циклу. І особливу підтримку отримую від адміністрації закладу.
Прийшовши в Селецький ліцей працювати вчителем музичного мистецтва, я дуже хвилювалася, тому що не мала досвіду роботи в початковій та середній школі. Але дуже скоро <laughs> мої страхи та хвилювання розвіялися, тому що в ліцеї дуже оперативний та доброзичливий адміністративний колектив, дуже гарні, творчі, креативні, талановиті педагоги, які завжди готові поділитися своїм досвідом, готові завжди допомогти.
Яка форма методичної взаємодії вам найбільше сподобалась?
Саме інститут наставництва, який працює в нашому закладі, допомагає мені сформуватися як компетентний педагог.
Методичні об'єднання, семінар практикум, тренінги.
Як флеш-тренінг, на якому всі ділилися власним досвідом і можна було почерпнути для себе цікаві методи та прийоми, які в подальшому можна також використовувати і в своїй діяльності.
Так як я молодий педагог, я потребую підтримки. Її я отримую від Інституту наставництва, який постійно працює у нашому ліцеї. Він проходить у формі різних семінарів, зібрань та тренінгів.
До роботи в нашому закладі я вже мала досвід з дітьми. Однак, прийшовши в ліцей, відчула потребу в поясненні всіх тонкощів ведення документації та організації уроку. Особливо спочатку було важко і складно розібратися з оцінюванням в п'ятому класі. Тож стали в пригоді саме тренінги, які проводяться в нашому закладі для молодих спеціалістів.
Ще хочу сказати, що мені, так як такому починаючому молодому педагогу, дуже допомогло у моїй роботі це те, що у нашому закладі діє інститут наставництва, медіаконсультпункт. Хочу сказати, що дуже багато такої важливої, цікавої та корисної інформації взяла для себе. Ну, для мене дуже швидко пролетів навчальний рік. Щиро хочу подякувати адміністрації та колегам за таку підтримку і за співпрацю.